Всім привіт! Вас вітає Багі Мангуст. Сьогодні у нас невеличкий ювілей. Це п'ятий пікапчик. В загальному рахунку ми наближаємося вже до цифри 90 багі, бензинових, дизельних. І ось пікапчики. Зараз в процесі повнопривідна модель такого пікапчика виготовлення зробимо, потім покажемо. Виготовляється даний пікапчик на базі вазівської класики. Перебираємо двигуни, за замовчуванням міняємо ГРМ, щеплення, всі сальники, все обслуговуємо належним чином. Тому техніка, відносно надійна. Нова проводка, система запалювання безконтактна, карбюратор новенький тут стоїть у нас. Всі релюшечки вологозахищені, теж новенькі, новенька помпа, нова система охолодження. Це у нас потужний отакий от великий радіатор з двома потужними вентиляторами, які керуються двома окремими датчиками. Тобто, якщо один вийде з ладу, то інший буде працювати. Підвіска також обслужена, замінені шарові, сайлентблоки, все, що необхідно, все замінене. Колеса використовуємо на 15 дюймів і шини тракторного типу. Також обслужена вся гальмівна система, всі трубки, циліндри, барабани, колодки, все нове. Є панель приладів, де абсолютно все активне, все працює, спідометр, температура, паливо, лампочки. Навіть ручничок є. Для підвищення прохідності на всіх багі встановлено самоблок диференціала і коротка головна пара.